А, добрий день.
Ми не бачимо.
Демонстрація.
Починаємо урок. Зараз ви побачите е, все, трохи почекайте. А ми все одно починаємо урок. Але так, демонстрація вам потрібна, тому що я хочу вам дещо показати на екрані, тому бажано, щоб ви це побачили. Я е, відкриваю окремо чистий аркуш і буду трохи швидко проходитися по вашій лаборатор... е, самості... самостійній роботі. Е, перше, я не розумію, звідки ви взяли страшну формулу. Я навіть не хочу її записувати сюди на этом самом, хоча, мабуть, напишу і перекреслю, тому що такої формули не існує. І я вам про це говорила. Як ви можете мені говорити про якусь от таку релятивістську ёлки-палки масу, якщо її не існує взагалі? І ми про це з вами домовилися, що у нас не може бути ось такої формули. Ось так я її перекреслюю. Немає такої формули. Тому, якщо хтось з вас її використовував для розв'язування задач, вибачте, я не можу це оцінювати. Ніяк не можу. Так, тепер як ми розв'язуємо задачі? У вас була задача з густиною. Вона у всіх була, але вона е, дуже така е, дивна. Ніхто з вас не повністю її не розв'язав. Но це єдина задача, яку ніхто не розв'язав. Всі остальні задачі всі розв'язали. Ну, хоч хтось розв'язав. А тут ніхто до кінця. Але дивіться, ви розумієте, що формула густини – це маса поділити на об'єм. Ну добре, ніхто не заперечує. Маса у нас – це маса, вона не змінюється. Ми це розуміємо. Але у нас є об'єм. Але об'єм – це у нас, ну, наприклад, я візьму прямокутний е, паралелепіпед. Тоді в нього є довжина, ширина і висота. І, наприклад, він рухається ось сюди з якоюсь швидкістю, з будь-якою швидкістю v. В цьому випадку у нас змінюється довжина, і ми говоримо, що L буде дорівнювати, воно змінюється, при этом B і H у нас не змінюються. Но в цьому випадку, як у нас довжина змінюється, точно так же у нас об'єм він дорівнює L, B, H. І звідси ми розуміємо, що у нас об'єм, він таки, да, буде залежати ось від цієї самої величини, не буду так корінь писати, тому що тут все одно все неправильно розуміється, ось так. Ось, він залежить тіль, точно так же, це буде у нас V нульове, так що тут L нульове було. Ні, здесь L просто. Ось, і від той самої величини залежить. Тобто ми не можемо написати відразу, що у нас об'єм дорівнює об'єм нульовий, там і так. Звідки? Ми не знаємо таких формул. Ми знаємо формулу для довжини, ми знаємо формулу для часу, ми знаємо релятивістський закон складання швидкостей. Чому ви вигадуєте якісь дивні формули? Звідки ви їх берете взагалі? Я не розумію цього. Як можна було писати що завгодно в цих роботах? Ну, Дуже прикро. Наступний варіант. Переходжу сюди. У вас була шоста задача. Це ваші домашні задачі. Три рази поспіль я записую домашні задачі на саме ці е, питання. Ми домовилися, що у нас є енергія спокою. Вона дорівнює маса умножить на c квадрат. Заметьте, що я енергію спокою показую, а маса у нас маса, вона не змінюється. Але якщо у нас змінюється якимось чином енергія, неважливо, будь то потенціальна енергія, або будь то кінетична енергія, або будь то кількість теплоти, яку ми передаємо або забираємо, неважливо. Но якщо у нас змінюється енергія, то це у нас приводить до того, що у нас буде змінюватися маса. І тут ми допишемо у нас дельта Е поділити на c квадрат. І ось замість ось цього ми запишемо або M G H на c квадрат, або там у когось було е, M V квадрат навпіл на c квадрат. Що завгодно. Або там C M дельта Т на все, що завгодно. Але тільки так розв'язуються задачі. Ну, передивитесь ще раз, що я вам в домашніх розповідала. Ну, я про це толдичу вам декілька уроків поспіль. Навіщо я все це роблю, якщо ви не можете це запам'ятати? Причому не з першого разу, а з двадцять п'ятого разу. Ну, не можна так робити, я не розумію цього. Далі. Далі. Хтось був такий молодець, але я вже не буду окремі е, варіанти писати. Але дивіться, якщо ви рахуєте якусь задачу і отримуєте нуль цілих дев'яносто п'ять сотих, я зараз е, не понижала ваші бали. Але зараз в задачі, в контрольній, у вас буде ось така клітинка. І в ній в мене запрограмована правильна відповідь нуль дев'яносто сім. І в мене в ній запрограмовано плюс-мінус нуль нуль один. Як ви розумієте, що ви отримаєте за цю задачу?
Ноль.
Правильно. Розумієте? Тобто, якщо ви не вмієте округлювати, то це дуже прикро. А таких помилок багато. Я розумію, якщо ви написали нуль шістдесят шість, а в мене відповідь ось тут стоїть нуль шістдесят сім, ось тими же самими нуль нуль один, то в цьому випадку ці нуль шістдесят шість вони попадуть в діапазон. Але ось тут не попадуть. Тому, будь ласка, зараз це потрібно дуже акуратно і прискіпливо все робити. Ну, серйозні вопроси, серйозні люди, але я не розумію, як ми так з вами поводимося, дуже дивно. Питання залишились?
Можно вопрос?
Так, так, так.
У меня вопрос. М, м.
А, смотрите, а вот эт та ошибка, за которую вы сразу снимали за третью задачу, это было то, что мы не писали E равно mc квадрат?
За третю? Я нічого взагалі не
Ой, ну, з з ну, короче, да, этот, за шестую последнюю.
Ні, я здесь, мабуть, трохи, е, якщо у вас написано ось таким чином або ось таким чином, я майже максимальні бали ставила. Мабуть, один бал могла зняти, якщо ви не написали пояснення. Але якщо ви розв'язали ось в такому стилі задачу, ні, вона максимальні майже бали мала.
По-моему, просто Оля до, до урока спрашивала, вы говорили, что есть, та- есть ошибка, за которую вы, вы все снимали за эту задачу, как я понимаю.
В мене здається, що у Олі ось так написано.
М-да, я уже посмотрела.
Всё, понятно.
Ну, как бы, вибач. І так написано не, ти- не тільки у Олі, боюсь, що так написано у багато кого, но тут я нічим не можу допомогти. Вибачте.
Марина Александровна, может, э, у меня где-то в голове перемкнуло, но что происходит с массой вещества при во время конденсации?
Ми так не можемо говорити. Давай ми будемо говорити е, з кількістю теплоти. Смотри, дивись, коли у нас є кількість теплоти, то у нас є е, додатна кількість теплоти і від'ємна кількість теплоти. Якщо у нас <clears throat> ми говоримо про конденсацію, то це буде плюс-мінус R M. Якщо ми говоримо про це, то якщо ми будемо випаровувати, то нам потрібно додати кількість теплоти, щоб речовина випарилась, випаровувалась. Якщо вона конденсується, то ми забираємо у нее кількість теплоти, вона виділяє, тоді буде мінус. Ось цей мінус або плюс нам е, говорить, що якщо ми будемо е, цю кількість теплоти додавати, то у нас дельта М, яка буде залежати зараз від Q, і деленная, соответственно, на C квадрат, якщо ось ця величина Q, вона у нас від'ємна, то зрозуміло, що дельта М буде змін... е, уменьшатися, змен- зменшуватися. А якщо вона додатна, то дельта М буде у нас збільшуватися. Ось як це пов'язано. По-іншому я не можу розповідати. І саме так я розповідала вам в домашньому завданні. Зрозуміло?
Понял.
Добре. Так, давайте я.
Можно еще?
Так, давай, давай.
Марина Александровна, а это вы?
В якому сенсі?
Ну, с вас образ списан?
Е, Де, прости?
Он камеру включил.
А, вибач, я зараз подивлюсь, подивлюсь. Ні. З мене списано то, що у вас наприкінці кожного слайду. Тим, це мені Міша зробив свого часу, коли він, вони лабораторні роботи оформлювали, а потім він це зробив. Зараз я покажу, де. Ось ваші домашні. Е, Ви додаєте ще три задачі, і у вас буде тоді п'ятдесят п'ять задач, я так розумію, в темі на ведення зошиту. Далі зараз ми пишемо контрольну роботу. Ось це у нас з вами домашнє завдання. В лютому вже буде у нас залік і тестування, трохи пізніше.
А ось це, коли він практику- практикувався, і вони робили, оформлювали свої лабораторки, вони там робили мемчики на себе і зробили мемчик на мене. Ось це він зробив. Ну, добре, я завершую.